Добрий день, дівчата. Е, Маю сьогодні таку тему, як на мене, <laughs> смішну. Тому що а, мені в Ютубі мене питають, чи маю я взагалі сад і чи можу я, е, напевне, працювати, <laughs> я так думаю. Тому що, е, напевне, по моєму вигляду чи по тому, як я говорю, склалося враження у деяких людей, що я і гадки не маю, що таке сікатор, може, пестициди різні, чи а зараз, а, чи якісь інші засоби захисту і обробки рослин. Так от, друзі, <laughs> виправдовуватися не буду і навіть, навіть і не хочу. Але поверну в інше русло, в дівчаче русло. Е, суть в тому, що люди це запитують від внутрішньої незадоволеності собою. Розумієте, звідки це йде? Не від того, що я е, виглядаю там якось, не виглядаю якось, а від внутрішньої незадоволеності собою. Коли дівчата звертають увагу на інших дівчат, що вони виглядають якось гарніше за них, це е, таке е, порівняння, що а, їй легше, їй хтось дав, вона може, в неї генетика така, в неї чоловік такий, в неї там дітей менше, більше. Е, коротше, людям завжди вигідніше думати, що комусь легше і е, комусь вдалося це простіше. Дівчата, нема чарівних фей, ні в кого. Можливо, є люди, які там, ем, ну, десь їм в чомусь пішло легше, як іншим, це точно. Таке є сто процентів, є люди, які, ну, їм щось легше йде, але щось, відповідно, йде тяжче, розумієте? Нема такого, що прям все тобі йде. В мене, наприклад, подруга дуже класно пече, а я солодкоїжка, розумієте? Я люблю солодке. І ось, друзі, десь тут воно м- помістилося. Зайвих е- <coughs> три кілограми, коли я була на святах. Ну, ось десь, десь тут воно і є. Але, ну, чарівна фея не прийде. Е, ніхто не, е, мені не з паличкою не змахне і не скаже, що е, ну, все, ти е, така, як була там років е, скількись там, так? Нема такого. Якщо я не буду щось робити для цього, е, прибавиться ще за три. Тому що так не буває, що якщо ти нічого не робиш, воно прям е, Саме дінеться. А з віком, дівчаточка, ті, які вам вісімнадцять, воно якось, знаєте, після тридцяти, напевне, п'яти, вже слід дивитися, що ти їсиш, що ти п'єш. <laughs> Хоча я давно за цим більш-менш слідкувала, тому що в мене була дитина, і я завжди дивилася на правильну їжу і на правильне харчування. Там, напевне, з вісімнадцяти років я завжди намагалася, я не харчувалася неправильно, у мене не було ніколи там чіпсів, солодких вод, соусів якихось в раціоні. Але про що я? Ще. Якщо комусь здається, що хтось гарніше виглядає чи одягається, дівчата, зараз нелегкий час в нашій країні. І якщо ви молоденька дівчина, чи така, як я, доросла, <laughs> повірте, всі розуміють, що зараз такий час, коли ціни скочили прямо в три рази дорожче, а зарплати не піднялися. І якщо вам завідно, що хтось виглядає краще за вас, і вам здається, що прийшла чарівна фея і комусь щось принесла, то це не так. Насправді не так. Навіть якщо так хочеться думати, не так. І якщо ваша річ, передивіться свій гардероб, тому що насправді я, свої, я всіх своїх друзів, дівчат дуже люблю. Мені хочеться, щоб вам було добре, добре і гарно. Тому що коли жінка щаслива, в неї прямо, ну, вона прямо випромінює це щастя. Їй, їй завжди гарно, в неї вдома гарно, її рідні спокійні, тому що, ну, коли в жінки все нормально, і у всіх довкола все нормально. Перегляньте свій гардероб. Якщо вам щось в ньому не подобається, якась річ вас не прикрашає, позбудьтеся її. Тому що е, е, позбутися як? Можна просто, якщо річ е, в нормальному стані, просто станьте перед дзеркалом і подивіться адекватно на себе. Ваш, вас ця річ прикрашає, чи вона вам просто, вона у вас просто є, і вам жаль її викинути. І ви подумаєте, що ви ще підете в ній на грядки, ви похудаєте, якщо десь щось вона стискає і випирає, ви похудаєте, ви її завезете в село, ви підете в ній ще кудись там. Не е, питайте ілюзій, тому що е, <laughs> в кожного в гардеробі десь там, е, в кого скаче вага, є речі, які він, типу, думає, що він похудає. Друзі.
Е, скажімо так, речі можуть там стояти і два, і три роки, потім ви в них не одінетеся. Суть в тому, що ви їх не одягнете на себе, навіть якщо ви похудаєте, і вам здається, що ви їх на себе одінете. Ви їх на себе не одінете. Здайте їх просто, складіть акуратненько і здайте в Червоний Хрест. Це буде най-най-най добріший, добріший ваш вчинок, тому що хтось зможе скористатися з цих речей, і комусь буде е, тепліше в них, добріше. Е, можливо, хтось є, хто не може собі зараз дозволити тих речей. Просто віддайте їх. Е, ви можете піти, зараз дуже розвинута мережа секонд-хендів. От, я не пропагую це, але я вважаю, що це є екологічне використання речей. Просто екологічне. Якби ви бачили хоч один раз сміттєзвалище і скільки там просто мотлоху речей, одягу. Ви б розуміли, наскільки ми засмічуємо планету нашим одягом. Просто тонни, тонни одягу. Окрім всякої харчових плівок, того всього, я цього навіть не рахую. Я просто говорю про одяг. Якщо ви можете здати свій в Червоний Хрест, ви можете так само піти і знайти собі для себе якісні, гарні речі. Так, погоджуюся, там багато всякого одягу різного. Але ви можете для себе знайти щось для себе, те, що вас буде прикрашати. Розумієте? Якщо ваша річ вас не прикрашає, вона не ваша. Жінка – створіння таке, яке створено з любов'ю і для любові. Розумієте? Якщо ви е, відчуваєте, що ви в, цьо, в цій речі е, не про любов до себе і до світу, то це не ваша річ. Якщо вона вам не подобається, так, ви зараз можете сказати, ти можеш багато говорити е, і тому подібне. Е, на все потрібні гроші. Насправді не такі великі гроші, як ви собі уявляєте. І якщо вам хочеться насправді виглядати гарніше, ви можете це зробити. Не прийде ніяка чарівна фея для вас вас переодягати. От, от ніхто не з'явиться. Повірте, ніяка фея ні в кого не з'являється. Вас похудати, вас переодіти, так як і мене. Розумієте? Ніхто не з'являється. Ти просто мусиш стати і робити це сам. Не, не потрібно перекладати на когось вину і думати, що комусь це вдалося легко, а мені це не легко. Та ні, ви не знаєте, що стоїть за тим чиїмось. Розумієте? Ви не знаєте. І якщо я, наприклад, в селі, це не означає, що я там бомж.
Якщо ви в селі, це не означає, що ви маєте виглядати як, е, не знаю, три футболки, п'ять кофт і двоє штанів. Розумієте? Ну, це не означає. Село, не, не потрібно прибіднювати село до якогось, е, е, ну, бідотя. Не все в селі бідотя. І якщо у вас є доступ до е, секонд-хенду, будь ласка, використовуйте його, використовуйте той ресурс, який вам під силу. Я не говорю, що ви ходили по якихось модних е, речах, так? Модних магазинах, шукали, дивилися там інста-блогерів, які там ходять в, е, в діорах, в ланкомах, я не, не знаю, хто там. Будь ласка, ви можете на це дивитися, але це не означає, що ну, всі так ходять. Ні, не всі собі можуть це дозволити. А ті, хто можуть дозволити, вони навряд чи про це говорять, розумієте? Це просто блогери, це їхня робота. Вони цим заробляють гроші. Це як ви ходите на роботу, так це їхня просто робота. І все. Не, не думайте, що е, якщо в мене манікюр, то я в селі не працювала. Я в селі працювала з манікюром теж, і без манікюру теж. Я знаю, що таке сікатор, я знаю, що таке, е, я знаю, що таке працювати. Це не, це не, е, це не проблема, розумієте? Проблема, коли тобі тяжко, сумно і тобі нічого не хочеться. А е, переодіти себе, прикрасити себе, е, е, довести себе до того стану, що тобі комфортно в собі, в собі, в своєму тілі. Е, це ніхто, окрім тебе, не зробить. І ви мусите це зробити, мусите прийняти це і зрозуміти, що, ну, на жаль, ми дорослі люди, ніхто не прийде нам це робити. Тому не засуджуйте когось, в кого манікюр, хто худіший за вас, хто повніший за вас, хто е, гірше одягається або хто краще одягається. Ви не знаєте, що за цим стоїть. Розумієте? Ви не знаєте цього. І для того, щоб просто привести в порядок, не потрібно е, робити з себе жертву і казати: я не можу, бо це дорого. Он вона одіта, тому що вона може собі це дозволити. Будьмо чесні, люди. Зараз настільки багато речей. Е, відколи я взагалі не пам'ятаю в нашій країні, відколи я була мала, ніяких таких речей не було взагалі. Ніяких е, таких бутіків, ніяких таких секонд-хендів, нічого не було. У нас було обмаль речей. Ми жили в тих речах, яких, ну, як згадаю, То прямо, ну, тому, знаєте, не ображайтеся і не е, зараз час, в якому ви можете собі дозволити багато. Набагато більше, ніж могли дозволити колись собі наші батьки, бабусі, дідусі. І тому е, не будьте злими. Постарайтеся просто прийняти, подякувати те, що ви маєте, і бути добрим до природи і до себе. Е, розумно використовуйте одяг, тому що цей продукт розкладається дуже довго. З якої тканини, це дивлячись, з якої тканини. Це якщо він з натуральної тканини, то він ще швидко розкладається, а зараз дуже багато різних ненатуральних. Тому будьте уважніші, просто уважніші до природи і до себе. Бережіть себе.